Московський патріархат – це одне зі знарядь війни Росії проти України. І підтримувати УПЦ на восьмому році війни – це те саме, що підтримувати ворога. Ці тези звучали від науковців, професорів та священників. Вони у стінах Тернопільського національного технічного університету дискутували про релігійний чинник у війні.
А якщо, власне, сьогодні руський мір, тобто і держава, і Збройні сили, і інституції різноманітні, в тому числі і церква проти нас борються, значить, ми повинні ті інституції якимось чином витісняти за поребрік. Вони не мають права на існування на священній українській землі.
Науковці говорили про те, що церква Московського патріархату десятиліттями готувала підґрунтя для війни проти України, а за останні 8 років лише утвердилася завдяки пропаганді. Тому об'єктивне висвітлення інформації точно на часі.
Є таке об'єктивне нерозуміння того, що, власне, релігійне питання і було одне із, ну, якби, підстав початку такої війни. Чому? Тому що питання, які 30 років мусували <clears throat> московський патріархат в Україні, а саме про те, що єдина Святая Русь, руський мір, триєдине якесь братство народів і так далі, це і є в основі або ідеологічна основа оцих процесів, які почалися в 2014 році в Криму, а потім на Донбащині і на Луганщині.
Після повномасштабного вторгнення питання московського патріархату постало гостріше, але потрібні рішучі дії, аби остаточно вирішити цю проблему в Україні, переконані учасники конференції.
Нашою метою є донести, властиво, особливо молодому поколінню, де приховуються такі небезпеки. І це показати з такого наукового підходу. Не йдеться тут про якісь особисті фобії, про якусь ворожнечу чи чогось подібного, але просто назвати речі своїми іменами і сигналізувати ці небезпеки. А очевидно, що далі є вибір за суспільством.
За час війни в Україні продовжують з'являтися інциденти за участі московського патріархату. На Тернопільщині, нагадаємо, представники УПЦ блокували вхід до храму у селі Колодне і вчинили бійку з парафіянами ПЦУ. У селі Бодаки УПЦ, покинувши храм, перейшли служити у глиняну хату. А ще сумнозвісний похід прихожан до Почаєва, який блокували у багатьох селах Тернопільщини.
Очищення духовне потрібно доконче нам нині в період війни і в період думки про відбудову. Очищати свої душі.
Власне, усі дискусійні напрацювання стануть ще одним кроком до ліквідації теми московського патріархату в Україні, переконані науковці. Першочергово подолати пропаганду УПЦ, а вирішальне слово в темі Московської церкви може бути тільки за владою.